Всім привіт! Мене звуть Misha Puffer, я підготував для вас нову порцію новинок зі світу фешн ляльок. Тут буде багато про Monster High, трошки про barbie, братц і навіть про ляльок по Winx.
Бренд Yurushoes випустив колекцію взуття в стилі дівчат з Monster High. В колекції представлено чотири моделі в стилі Дракулаури, дві моделі в стилі Клодін Вульф, одна в стилі Френкі, Лагуни, Еббі і, як не дивно, Елізабет. Ексклюзив Amazon – це Френкі, зшита зі стилем. Вона вже доступна до замовлення, ціна сто десять доларів. Виглядає лялька просто чудово, мені дуже подобається це поєднання кольорів, різних текстур, різних тканин. В образі зроблено великий акцент на швах, голках, нитках, ну тому що це був девіз Френкі, зшита зі стилем, і цей випуск отримав саме таку назву. В Україні я вже бачив, що вона доступна в перекупів. Хто-небудь задонатьте мені, будь ласка, на Донателло. На каналі Нікелодіон відбулась прем'єра другого фільму мюзиклу по франшизі Monster High. І, як завжди, англійська версія є, невідомо скільки ми будемо чекати українську версію. І дуже дивна новина, але Monster High випустили ОАК ляльок по другому фільму. Вони зроблені на тілах Monster High третього покоління, але більш схожі на свої кіношні прототипи, що викликає питання, а чому просто не було випустити цих ляльок? Навіщо було створювати стільки відгалуджених і ніяк не пов'язаних між собою світів?
Не забувайте поставити лайк цьому відео, підписатись на канал і обов'язково напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цих новин.
Ми нарешті побачили промофото нової базової Спектри і, на жаль, побачили промофото нової базової Кеті Нуар. І поруч з артом, який зливали раніше, це виглядає просто як очікування реальність. І в інтернеті вже було створено такий невеличкий колаж, що ми могли отримати, але не отримали. І ще одна базова лялька Monster High, але яка порадувала, це Венера. Ми вже можемо подивитися її промо-фото в коробці. Арт на коробці виглядає дуже класно, мені не вистачає її блакитних очей, а, трошки дивно виглядає Джуліан, але ну, що є, то є.
І новий колектор цього року — це сет з двох ляльок, присвячений мультфільму Тіма Бьортона «Кошмар перед Різдвом». Старт продажів відбувся двадцять сьомого жовтня. Сет дуже прикольний, деталізований. Мені здається, сподобається і фанатам Monster High, і фанатам Тіма Бьортона. І вже є живі фото, на яких ми бачимо порівняння тіла Джека Скелетона і Скеліти Калаверас.
А якщо хеллоуінський настрій вас поки що не відпускає, то пропоную вам подивитися огляд на Скеліту Калаверас Діа де Муерте, який зробив Iglorion в своєму TikTok-каналі.
Ще одна цікава колаборація Monster High з брендом Off-White. В цій колекції вийшло чотири ляльки, і на подив всіх це не відомі нам персонажі, а якісь нові. Деяким вони не сподобались і нагадали ляльок з колекції Create a Monster. А, мені ляльки, в принципі, здаються симпатичними. Дуже цікавим є той момент, що кожен аутфіт, який є на ляльках, колись існував в реальному житті і має свій прототип. Мені, мені подобається ось ця дівчинка, вона має прозору шкіру, прозоре тіло, але всередині якого ми бачимо кісточки і череп. Мені здається, це дуже цікаво. Подобається її плаття, сумка. І також вона має жестову ручку, що теж дуже мило і прикольно. Обов'язково напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цієї колекції.
І якщо ви хочете слідкувати за всіма новинами в реальному часі, то пропоную вам підписатися на мій телеграм-канал, посилання буде в описі під відео.
Поки ми чекаємо на нові промофото другої базової лінійки Monster High, в мережі з'явились фото прототипів Monster High. Вони виглядають достатньо так нічого собі. А мені навіть подобається, як виглядають Лагуна і Клео, тому що, ну, тому що тут Лагуна в своїй Blue Ері все ще. Чому її змінили на рожевий, я не розумію. А Клео просто має ще один гарний образ. Сподіваюсь, що, можливо, колись його використають і випустять в чомусь іншому. І до колекції бюджетних ляльок з аксесуарами і спрощеною артикуляцією додали Клео Деніл. Образ трошки простіший, ніж базовий, але теж, мені здається, дуже милий, прикольний і такий трошки патріотичний.
В ігровому сегменті ще додався цікавий набор, це голова і руки Френкі. До набору входить багато аксесуарів для гри з волоссям, зачісками, манікюром, сережками. Дуже цікавою деталлю є те, що ногітки виповнені як кільця, і їх можна вдягати як на ручку куклі, так і дитині.
Дуже дивна новинка, яку мені скинули в Директ, і я <laughs> ось дивлюсь на це і е, не розумію, що я відчуваю. Це просто, мені здається, це щось на геніальному. Це і fashion, і арт, і просто якась концепція. Ну, мені здається, це просто щось. А, інформацію якусь, окрім того, що це Лерві, The Teenage Fashion Maggot Doll, а, ніякої немає. Дуже цікава лялька, навіть не знаю, чи хотів би я таку собі в колекцію.
Фільм «Barbie» вже став іконічним, і окрім того, що ми побачили такий от милий стоп-моушен з новими ляльками, братці не можуть ніяк відпустити цю тему, і в своєму інстаграм-аккаунті вони відтворили сцену з фільму. Так, це саме та сцена, де Саша каже, що barbie уособлює усе, що вона ненавидить.
А братс тим часом трошки, мені здається, з'їжджають, тому що ви бачили цей рілс в їх інстаграмі. Це щось дуже дивно, але ну добре, нехай буде.
Перший погляд на ляльку Кена Шуга Деді, який вийшов дванадцятого жовтня. І він Шуга Деді не тому, що він папік, а тому, що в нього є маленьке цуценятко. І поступово Mattel переходить до Нового року і Різдва, тому що it's Christmas time. В мережі з'явились промо-фото barbie Мерая Керрі в тому самому червоному платті з довгим шлейфом і мікрофоном в руці, звичайно. І новина, яку краще б я не бачив, але, але з'явилось дуже багато колекцій ляльок по Winx. Це ляльки меншого зросту, двадцять чотири сантиметри, з великими головами, дивними пропорціями і шарнірами в колінях. Колекції виглядають дуже дивно, дуже по-дитячому. Є деякі цікаві елементи, але їх дуже мало. І найприкрішим є те, що більшість цих матеріалів я побачив на російських сайтах.
Ну і, звичайно ж, хочу подякувати людям, які періодично скидують мені щось в Директ в Інстаграмі або в Телеграмі, тому що це дуже пришвидшує пошук новин і підготовку нового випуску. Адже, як ви бачите, вони виходять Не дуже регулярно, приблизно раз на місяць. Якщо ви хочете, щоб вони виходили частіше, то всі мої соціальні мережі відкриті, скидайте новини, які б вам було цікаво побачити в наступному випуску, або дізнатися моє враження і думку з цього приводу. І на сьогодні це все. Всім дякую за перегляд, всім па-па!